Максимально багато простору, двадцять п'ять соток земельна ділянка, будинок двісті шістдесят вісім з половиною квадратних метрів. На ділянці також є ще старий будинок, також зі всіма комунікаціями. Ви тільки вдумайтесь, вигрібна яма на сорок п'ять кубів. В будинку повністю автоматичні ворота на заїзд на нашу вхідну групу в будинок. Також є гараж з автоматичними воротами і з виходом ще в підвал. У підвалі є баня. Ділянка зонована на дві частини. Є сто плодових дерев, молодих посаджених, і є окремо ще кусок городу. Будинок побудований не від забудовника, люди будували самі. Площа гаража двадцять чотири з половиною квадратних метри. Ходімо на детальний огляд самого будинку. Є вмонтоване спеціальне обладнання для очищення води, і вода виходить як в автоматах. Документи по будинку і по ділянці готові до продажу. Ціна будинку складає двісті шістдесят п'ять тисяч доларів. Запрошую вас на перегляд.